Привіт, любі, дорогі скорпіони! Це підказки ангелів на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так розглянемо три основні сфери вашого життя. Це кохання, яка атмосфера панує у вашій парі, задамо питання, чого приємного очікувати, чого остерігатися, фінансова сфера, чого приємного очікувати в фінансах, чого остерігатися, що робити, що не робити. Підкажуть ангели, щоб застерегти вас, щоб не втрачати, щоб примножувати. І також робота, пошук роботи. Витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи, які шанси січень для вас відкриє знайти роботу для себе, для душі. І також, яка атмосфера панує в робочому колективі, чого чекати, чого остерігатися. Також витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки, які шанси знайти свою людину, і також е, пораду на січень місяць, під якою енергією пройде цей перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, головна сфера нашого життя – стосунки, яка зараз а, моральна атмосфера панує у вашій парі. Дивимося. Карта вісімка чаш. Зараз а, у вас дуже багато планів на майбутнє. А тут, дивіться, карта така майбутнього. Дуже чудова карта, коли ви, це карта переїзду, карта якогось творчого прориву. Це коли ви в стосунках переходите на новий рівень. А, або чекаєте, це може бути карта очікування, коли ви чекаєте, що вам запропонують. А у ваших відносинах поки що може бути така незрозуміла атмосфера очікування переходу на новий рівень ваших відносин. Давайте запитаємо карти, що далі? Підказочку, підказочку, так, буде трансформація, п'ятірка, буде трансформація у ваших відносинах. Тут іде п'ятірка, п'ятірка мечів, чіткість, ясність. А, тут карта очікування, а тут привнесення якоїсь чіткості і ясності у ваші стосунки, у ваші відносини. А, щоб прояснити цю ситуацію, вам треба буде внести чіткості. Тут є плани на майбутнє, але ці плани більше такі, як в розових окулярах можуть бути. Щось хтось із партнерів планує, але ці плани можуть не збігатися з планами партнера вашого. Тому що тут є такі, а, ви мрієте про одно, ваш партнер про інше, і немає спільного знаменника. Ви не можете дійти до спільного знаменника разом тут.
Є плани, але ці плани ваші не збігаються з планами партнера. Так, чого тут остерігатися? А, які можна зробити помилки? Остерігатися напору, якщо, тому що тут колесниця, якщо тиснути, ви будете віддалятися один від одного. Якщо тиснути на партнера, ви будете віддалятися один від одного. Буде вас затягувати, тому що колесниця – це як і йде в такий процес віддалення. Так, а чого приємного тут очікувати? Так, що за ситуація? Тут ситуація а, на почекати, так скажемо. Чого приємного очікувати, так це, а, яка тут підказка? Зараз подумаю, а, щоб правильніше так сформулювати, що це карта терпіння, почекати, на все прийде свій час. І на що звернути увагу? Звернути увагу на те, що ви можете для цього зробити. Більше звернути увагу, що ви можете тут зробити, як е, план ваших дій. Тут така чіткість в планах і не спішити. Сама головна підказка, от іде зараз мені інформація така, не спішити. Не спішити, тому що ця карта, це хочеться вже в секунді все. Цього треба остерігатися, коли ви захочете все поставити на свої місця, ви будете віддалятися. Це не призведе до результату, який ви хочете отримати. Тому тут карта набратися терпіння і а, а, тільки не, не напором. Так. А наступна сфера фінансів. Я що приємного очікувати у фінансовій сфері? Чого остерігатися? Дивимося, що приємного очікувати в фінансах. Дивимося. І тут карта масштабності. У вас буде, фінанси будуть рости. Тут ріст, тут фінансовий ріст, приємна ситуація буде, буде фінансовий ріст, будуть якісь, так як ще якісь джерела доходу, це як розширення бізнесу, розширення своїх фінансових можливостей однозначно. Так, чого остерігатися? Тут у нас е, карта смерті, через що може тут вирости фінансова ситуація. І це такі карти кармічні, карта смерті, карта світ. Це такі кармічні карти, щось треба трансформувати. Тобто карта смерті показує, щоб масштабуватися, щоб вийти на той рівень масштабності, який ви хочете, вам треба щось відрізати з життя. Можливо, якийсь бізнес, який вже на вас не працює, перепродати, пере його переналаштувати, щось треба буде робити, такі кардинальні зміни, тому що ем, карта смерті – це кардинальні зміни у вашому бізнесі або у фінансах, кардинальні зміни у фінансовій сфері вашій. Щоб е, піти в розширення, щоб е, фінанси приходили, щоб збільшити свій фінансовий дохід, треба буде прикласти зусиль і щось трансформувати, або внутрішній свій світ трансформувати, щоб фінансовий потік підключити, або вже якийсь існуючий бізнес треба буде. І це, мабуть, тому що, бачите, бачу такі карти сильні, карти кармічні, які не залежати, будуть не залежати навіть від вас, вас буде наштовхувати на це через любі якісь такі ситуації. Можуть бути навіть і неприємні по карті смерті ситуації, які будуть заставляти вас щось переробляти у вашій фінансовій сфері. І робота, сфера роботи, яка атмосфера панує у вас в робочому колективі? Давайте дивитися. Сонце, так, чудова атмосфера панує на роботі, є підтримка, дуже хороша і злагоджена командна робота. А так, чого очікувати приємного на роботі? Дивимося, чаша можливостей. А це просування по кар'єрній сходинці, це, це початок якогось росту, це і просування по кар'єрі, і якісь, можливо, такі новаторські ідеї у вас є, і ви будете їх проштовхувати. Ну, але це карта туз, це тільки ідея, це тільки початок, це якийсь шанс. Ви, скоріше за все, на роботі отримаєте якийсь шанс. Шанс, можливо, може бути зв'язаний з теперішньою роботою, або якщо це ваша тема і ви шукаєте ще якесь додаткове джерело, чи ви хочете поміняти роботу, то шанс вам видасться. Доля вам підкине якийсь шанс, вам головне буде не прогавити цей шанс. Так, чого остерігатися? А остерігатися тут вигорання на роботі, десятка. Десятка мечів – це коли завершення якогось етапу. Це і карта такого страху природнього, коли, можливо, є якийсь шанс, треба дати відповідь так чи ні, завершити щось, доробити. Або це ще може бути остерігатися вигорання на роботі, коли ви працюєте і не даєте собі відпочинку, не перегру... не перезагружаєте себе, не відпочиваєте якісно. А це ще карта, коли ви потребуєте, може, просто виспатися.
Тобто однозначно себе перезагрузити. Так, і у нас карта для людей, які шанси зустріти свою половинку в січні місяці. Дивимося, які шанси дає вам. І тут король йде до вас. Да, король жезлів. Це людина може бути стрілець, лев, овен по гороскопу. Зустрінете таку людину. Є шанси, людина напориста, людина ідей, людина вогню, такий вогняний зі своїм жезлом йде до вас. Так, є шанси, серце ваше буде битися. Та рицар, рицар і король. Однозначно хтось постукає у ваші двері, хтось постукає до вас, можливо, смс напише. Ви маєте всі шанси зустріти цю людину, зустріти свою половинку, зав'яжеться, можливо, якесь знайомство. Доля вам підкине шанс в січні місяці. Так, дивимося для людей, які у пошуку роботи. Яка ситуація буде у вас? Січень дасть вам можливість пошуку роботи. Все у ваших руках, карта Маг. Тут все залежить від вас, як ви себе зможете проявити. Є така ситуація, тут може промальовуватися така ситуація, що ви не бачите свої цінності, не можете себе презентувати так, як ви би хотіли, як ви в думках про себе думаєте, як ви знаєте, що от візьміть мене, а я зможу це зробити. Але транслювати ви можете зовсім інше. Коли ви транслюєте, можливо, якусь невпевненість в собі, або не можете себе правильно оцінити, що може бути таке. Тому є такий застій. І тут карта підказує, що все в ваших руках залежить тільки від вас, наскільки ви себе ціните, наскільки ви себе, тобто як, як оціните, зрозуміло, наскільки ви можете оцінити себе в першу чергу і як ви зможете це транслювати. Буває таке, знаєте, що люди приходять, наприклад, до мене на консультацію, вони дуже розумні, але не вміють себе красиво подати або, скажімо так, продати красиво. І тут в цьому випадку якби така скромність зайва така, вона дуже заважає вам знайти, хоча це прекрасна якість, нас так всіх учили бути скромними, але тут ця якість вам може дуже сильно заважати проявити себе і красиво себе подати, продати.
Якщо ви в пошуку роботи і це ваша тема, зберіть всю свою таку силу, мудрість, такий напор і покажіть себе так, як ви цього заслуговуєте. І докажіть те, що ви дійсно здатні на це, тому що може бракувати такої впевненості в себе. Буває, що людина не знає, і дуже багато приходять до мене на консультацію, щоб зрозуміти, хто я насправді. Людина шукає роботу і чому не приходить потрібна робота, тому що людина не знає до кінця, куди їй рухатися. Тому у мене на консультаціях я, ми разом виходимо на оцю тему, і є інструменти дуже чіткі, карти Таро дають, тому що через карти Таро говорять ангели, ми через карти Таро проходимо на підсвідомий рівень, хто ви, яка професія вам підходить. Пізнання себе на підсвідомому рівні є, є так дуже багато. Навіть, ви знаєте, не тільки молодих людей, але і старших людей, які особливо жінок, які вже діти повиростали, і вони себе не бачать далі. І це, ну, мені здається, це дуже важливо зрозуміти, куди далі рухатися, особливо жінкам, які вже посвячували себе родині, дітям, або діти вже більші, ходять в школу, і в жінки вивільняється час, але вона чітко не знає своїх можливостей. Тому по даті народження і карти, як інструмент підсвідомості, дають чіткі відповіді на такі запитання. І остання карта у нас – це карта, яка під порада на січень місяць. Дивимося, порада на січень місяць. Яка чудова енергія! Січень місяць для вас, дорогенькі скорпіони, буде новою можливістю. Це як почати нове життя, як розгорнути чистий аркуш паперу, взяти фарби і малювати своє життя. Так і січень для вас буде, буде для вас можливість почати все спочатку, почати своє нове життя, стати головним героєм свого життя. Беріть пензель, малюйте своє життя тими фарбами, якими ви хочете. Ось такі підказки ангелів для вас, дорогесенькі. Люблю, обіймаю вас, на все вам добре. І вітаю вас з Новим роком! Нехай цей новий рік буде кращим, ніж попередній. І нехай збуваються всі ваші мрії. Нехай буде краще, більше, ніж ви думаєте. Обіймаю вас, дорогенькі, до зустрічі!